Що спільного у автозасмаги і смаженого м'яса? <laughs> І щоб це дізнатися, нам доведеться його використати. На тобі. Для цього за добу перед цим треба обробити шкіру скрабом,
Ой.
щоб відлущити зроговілі частинки, це важливо. А далі наносимо автозасмагу спеціальною рукавичкою на вологу шкіру. Цей мус містить дві речовини природнього походження: дигідроксиацетон і цукор еритрулозу. І поки вона це робить, ці речовини вступають в хімічну реакцію з білками зроговілого шару її шкіри. Це називається реакція Майера. І є дуже схожою на те, що відбувається у шматку м'яса, коли його смажать. Цукри в м'ясі вступають в реакцію з білком і утворюють оцю коричневу скоринку. Різниця в тому, що для того, щоб ця реакція пішла всередині м'яса, потрібна висока температура. А от використання дигідроксиацетону і еритрулози в автозасмазі дозволяє запускати ці реакції вже при температурі нашого тіла. Реакція завершується за 4-5 годин, внаслідок чого шкіра не просто фарбується, а набуває природнього засмаглого забарвлення. І головне, на відміну від сонця, це абсолютно безпечно. Немає ультрафіолету, відсутній ризик розвитку раку шкіри, а ще не буде фотостаріння, і ваша шкіра не зморщиться і не обвисне до 40 років. Тон можна зробити ще темнішим, якщо наносити 3 дні поспіль, а для підтримання ефекту достатньо використовувати мус один раз на 4-5 днів. Ми використовували ось такий мус від бренду натуральної та інноваційної косметики Hillary. Відмітив їх сторінку в Instagram. А ще у них проходить великодній сейл до мінус 60% на всю продукцію.